На огляді даної гри, де нас очікує ідеальне поєднання стелс напруги, психологічного страху і сюжетної таємниці та постійне відчуття спостереження. Давайте спробуємо. Таке відчуття, що його голову взяли десь. А я не можу ходити? <laughs> Гіпс взагалі дивно виглядає добре. Ох, як у нас гарно текст пропрацьований. Давайте. Дякую, Джоне, що прийшов так пізно. Заздалегідь, вибачте, мене звати Міллер. Що там за звуки на фоні? Зачекайте, там якась стрільба в мене на фоні. А, да, це в грі якась стрільба там. А, там якесь відео, я думаю, що ж це таке? <laughs> Думаю, що там робиться. Так. Я, ага, я не можу, та тільки треба мишку перемикати. Текст чи ні? А, на Є можна, чудово, буде комфортно. В агентстві сказали мені, що ти єдиний, хто може відписатися, тож, мабуть, тому тебе і витягли з ліжка. Ти мені потрібен лише на пару годин, поки я не ляжу спати. В сенсі, що ти масаж якась зробити, чи я не знаю, що ти хочеш. Ця дурна нога в мене вилетіла, коли я ремонтував горище. Заходьте, заходьте, ви якраз вчасно на виставу. М-м, не зрозумів, про яку він виставу говорить. Ну, типу, я в ролі сиділки якоїсь буду у нього, чи що? Тут якась КС-ка від ВР. <laughs> А що він руками тримається? Добре, а я не хочу. Так, я знаю, що ти не хотів цього робити сьогодні ввечері, але я радий, що ти тут. Та, будь ласка, тільки гроші мені заплати. Я нарешті можу добре відпочити, сусіди нарешті заспокоїлися завдяки цій музиці. Насправді минуло вже три дні, а музики не було. Я міг би влаштувати вечірку. До речі, цієї гри ще досі немає в Steam. Ну, точніше, вона в Steam є, але ні демки, нічого немає, тому ви дивитесь ексклюзив, так би мовити. До речі, про вечірки. Ми не зможемо розпочати цю без моїх ліків. Вони у ванні, можеш їх мені принести? Да, я залюбки їх тобі принесу, я вже звідси піду. Рух, пік, контрл, круч, присісти. Ну все, я зрозумів. Я так розумію, типу він грає... Тут карти, ну ніби трохи більше, ніж потрібно за розмірами. <laughs> Він типу грає, чи він просто дивиться? Я думаю, що в нього з шиї, подивіться. Ну це, напевно, він старий аж. <laughs> Ну, це капець, звісно. Реально взяли ніби чиїсь фотографії і натягнули на просто якийсь силует, тому що шкіра в нас смуглява, руки в нас білі. Тут у нас текстури змиваються, виходять. Так, він говорив нам піти в ванну. Ванна в нього де? Якісь монетки. Гроші, для чого мені гроші? Типу я маю його обкрасти, я не хочу. Для чого нам це робити?
Я йому тут хорми поробили. Це ніби, знаєте, сам собі побудував будинок. Там якась записка, так? Купуйте зараз. Електроніка Spy Guy. вісімсот дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять центів. Spy Guy Entertainment якийсь там підвищила рівень свого асортименту шпигунської тематики, додавши освітлення вентиляційних отворів на ікс ель інвентиляційні заходи для втечі. Сяючі вентиляційні отвори створюють приховану кінематографічну атмосферу, ідеальну для тренувань з виконання таємних місій. Ці нові функції поєднують стиль та функціональність, змінюючи репутацію Spy Guy Entertainment як найкращого місця для захопливих таємних дій. Нічого не зрозуміло, взагалі для чого мені цей листок був. Свинка Пепа, можна її розбити? Забрати всі монетки, добре, ми ж не такі. Це його ванна. А де його ліки? Ну вони мають бути десь на якійсь полиці. У мене є відчуття, що цей старикан, він тупо десь зникне в нас. Ну тут корзин, тут немає ліків. Він казав, що правильно, у ванні... А, оце ліки його. Добре. Він такий сидить, все окей. Тримай. Що, я знову сижу просто? Ну, тобі ще чимось допомогти, бо я вже не хочу дивитися, як ти граєш в гру, а я просто дивлюся. В дитинстві це було ще цікаво, а зараз уже ні. Я вже відчуваю, як ліки починають діяти. І я за тебе дуже радий. Мільяр чи хто ти там. Ненавиджу тут сидіти, я просто хотів відремонтувати горище. Зараз скаже, не хочеш піти мені відремонтувати горище? Хтось нам вікно розбив, да? Я навіть не пам'ятаю, щоб залишав його в такому безладі. Ви щось чули? Ну да, це було ще тоді. Це, мабуть, був вентилятор, підставка зламана. Не могли б ви її перевірити? Підставка зламана в вентиляторі. А де конкретно знаходиться ваш вентилятор? Шановний мужчина. Чому я без шльопанців? Він мені навіть не дав свої шльопанці. Можна виробити йому телевізор, бо там якась така маячня відображається. Оцей вентилятор? Ну ні. А який тоді вентилятор? А, свинка Пепа, хтось її розбив. Ой, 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 треба перекласти швиденько і так. Монети можуть бути корисними для покупки, але також і для відволікання. Вибирайте монети за допомогою колеса прокручування або цифрових клавіш і кидайте монети кнопкою R. Добре. Для чого мені ця функція потрібна? Дід, ти що? О, тут ще якась записка. А, ну тут те саме. Дідуля.
Хто вкрав діда? Тут ще не було щось написано, я пропустив. Хтось діда викрав. Йо-майо. Можна вирубити телевізор? Ну, будь ласка, ну. Добавте функцію цю гру. Хтось реально викрав діда. Опа, карточку ми знайшли якусь. Дві сімки бубе. Ну йо-моє, розробник, ти міг би хоча б це перевірити. <laughs> Дві однакові карти наліпив сюди. Переробити. Це дуже важливо для геймплею. Це потрібно переробити. Не хто нашого діда викрав. А, стоп, а це що це? Чому я не можу взяти? Стоп, там намальовано синє, так? А в мене яка ключ-карта є? Є в мене якийсь інвентар там? М ні, немає поки. Добре. Чому там якісь п'ятна фіолетові, не зрозуміло. У? <laughs> Що це таке? Це почати спочатку? Так, а що трапилося, я не зрозумів. Типу, чи я мав у нього кинути монетку? Цього гобліна. А, тут його вже немає. Так, ну це... Ну це ми бачили. О, він там гарчить, до речі. Але щось я не розумію. О, горище на всі. О, сюди треба картки ці принести. Супер, я знаю, де вони знаходяться. Стоп, як мінімум декілька. Так. Ось, але то хіба я не ту саму підібрав? Я можу підібрати назад? Дві картки є. Куди він пішов? І... А, тепер тут двері відчинені. А вони тут і були відчинені. Тут зачинено. Я десь загубив ще одну картку. Оп, ось картка перепустка. Тут немає. А ну той гоблін ходить. А я так розумію, він десь запрограмований. Та козел. Тепер все спочатку?
Да, треба збирати заново ці всі картки. Йой. А скільки ми їх маємо тут зібрати? Щоб я розумів. Ну, я так розумію, в кожній кімнаті має бути по одній. Так, одна тут. Ого, да, треба все спочатку. Ну, одна у нас тут. Тепер я не розумію, чому ми боїмося якогось малу, малу гниду цю. І чи монетки його злякають взагалі. І де він зараз сидить? Він там хрюкає. Ну тут зачинено, а де ще одна картка? Ну, в ванні її ж немає. А ось вона ж точно, точно. Немає того малого, тікаємо. Це ще не все? Не поняв. Я можу йому двері закрити, щоб більше не заходив. Оно він. Він, типу, їх їсть. А скільки тут я ще маю зібрати цих штук? Щоб потрапити в горище. На горище. Ну тут зачинено. Ми ж ніби вже все перевірили. Зачинено. Опа, щось новеньке ми знайшли. Випуск нових кольорових монет, представлених Міністерством фінансів цього місяця, викликав ажіотаж по всій країні. Хоча деякі громадяни аплодують свіжому вигляду як сучасному оновленню, інші набагато менше вражені. Критики назвали редизайн потворним, заплутаним та непотрібним, посилаючись на ностальгію та якість як причину причини опору. Незважаючи на неоднозначну реакцію, чиновники кажуть, що кольори залишаться з нами. І що мені це дає?
Не встиг кинути йому цю монету. Він почекав, поки ми дочитаємо, і він просто напав на нас. І тепер, типу, все заново я маю збирати ці штуки. Чи є різниця, яку я йому монетку кидаю туди? Ну, давайте, ми тут на шифтах. Ой, на... Ну да, на шифтові. У нас підранері такому зараз просто пробіжимо це все. Ми, в принципі, знаємо, що нам робити. Цікаво, чи я можу від нього втікти таким чином? Третє. Він там ще не виліз. Цей хомункул. Ну, відкрийся. Ой. Що дають ці монети? Ну, вони ніби однакові. Чи є якась різниця між ними, я не можу зрозуміти. А, воно гроші вилітають, вони, я завтикав, вони мене закінчать. Але чому я не можу їх назад підібрати, наприклад? Поки він там обідає ними чи снідає. А, я не можу через нього так пройти, дивно. Ну, окей, у нас знову сорок дві монети. Ну, коротше, я так розумію, чим більша монета, тим, типу, ну там, довше він її, типу, жує, так би мовити. І в нас є час там десь відбігти, пробігти. Але що нам робити далі, коли ми зібрали, наприклад, чотири картки і не можемо нічого далі зробити? Типу, ця штучка не опускається. Де цей гомункул немає тут його. Типу, більше ми нічого такого зробити не можемо. І двері тут ніби не відкриваються. Питання залишається відкритим. Що робити далі? Можна було ще кидати на якусь іншу кнопку мишки, було б також цікаво. Чи можу я двері закривати? Ну, від нього, наприклад. Ні. Відкрити я це також не можу. Ну, тут не зрозуміло сенс діяльності моєї подальшої. Просто монетки є. Там писало, що за монетки можна щось купити. А, ці не можуть бути ці системи? Типу, оця штука я можу купити. Але де я стільки грошей можу взяти?
Тікай, тікай, тікай. Поки він там вечеряє. Ну і сенс. Діда десь він вкрав. Ліхтарика в мене немає. Ну більш ключ карти тут я не бачу ніякої. Столом тут нічого немає, тут також порожньо. Яка, які подальші дії, яка загадка? Ну, це я прочитав щось. Про якісь новини, про монети. Де той гомункул? Нема тут його? І сенс. Він там ніби двері нам ніякі не відчиняє. Він тільки, напевно, ж звідти вилазить, правильно? Ну так. Тут двері зачинені. Ну, підстрибнути я не можу. Дістати я також не можу. Ну ні, воно також якось не збиває цю ручку, щоб відкрився прохід. Чи я сюди йому накидаю, що він тут трохи посидів, поїв і заблукав, наприклад. Я можу в його будинок зайти? Ну, двері там зачинені. А тоді, ну, який геймплей далі подальший взагалі? Ну, да, він просто хаває монети без перестану. Давайте подивимося, як він сюди зайде в кімнату. Тому що я щось далі упустив логіку. І сенс, що він пройшовся просто. Монет тут ніяких я не піднімаю, нічого тут не відкривається. Дирка, яку він також залазить, вилазить, порожня. <laughs> Собака ще й. Ну і типу маразм. Я логіку не можу вловити. Чи мені треба якийсь пульт знайти, щоб відкрився там цей прохід? Ну, пульта ж нема ніякого. Давайте, можливо, я спробую якось ще зараз пульт пошукати, тому що сенс зараз зібрати знову картки, стояти на місці, я не хочу цим цим займатися. Робити одні ті ж самі дії за картиною у нас нічого немає, правильно? Т В у нас не, від... не вимикається. Ну, толк від цієї карточки.
Двері зачинені. Де ми можемо щось купляти, також не зрозуміло. Світло там не вимикається, не працює. Картина на місці стоїть. Шухлядки не відкриваються. Картка є, чому він не може взяти декілька карток в руку, я також не можу зрозуміти. Під столом теж нічого немає. Під картиною теж нічого немає. То типу павутина в кінці кутку. Хай поїсть піде. Квест. Який саме квест? Ну, наприклад, він туди побіг. І пішов. Да, він просто ходить по певному шаблону ось. Вперед, назад, вперед, назад. Це він, типу, звалив. Козел. І сенс, він просто їсть. Перейшовся, пожував, пішов. Не встиг, да, мене піймати? Квест. Ну, я думав, що після чотирьох хоча б воно якось відкриються двері, на... хоча б якщо ми там якийсь квест завершили. Чи як воно працює? Де він? Тут немає його? Да, він типу ще в своїй десь там кабінки тій сидить. Я попадив ж двері ти. Ну, чотири. Що я маю далі зробити? Один, два, три. А, чотири нема, в мене грошей не вистачає. Чи я маю йому скробити різні монетки, але воно, я думаю, ролі не грає. Але він десь сюди пішов. Чи вони зараз мене придавити там, типу, треба було там їх накидати, мені здається. Можливо, є такий варіант, до речі. От їм тут ще я підкину пару монет. Як ти вже встиг все з'їсти? Алло. А, він типу їсть їх по черзі. Чи як?
Але ж там ніде не придавило воно. Який сенс від цього? Коротше, я поняв. Вона ще максимум, вона взагалі не допрацьована, значить, ця гра, тому що або я туплю, або я не можу спіймати логіку. Написано квест. Який квест? Ми мільярди тисяч разів прибігали сюди, кидали сюди цю штукенцію. Ну, малий двері він же ж не відкриває, він просто ходить по якомусь певному шаблончику. Типу йому там по барабану. На тобі, на тобі поїси заодно. Двері не відкриваються. Ми просто збираємо ці чотири картки. Ключ-карта, яка має, по ідеї, працювати як ключ-карта. Допустимо. Ой. Коротше, фінальний раз щось спробуємо. Не знаю, що воно вийде з цього, правда. Десь там ще повечеряє. Да, прям перед входом вже на одну він толочить. На тобі ще поїж. Квест. Чотири. Два і один. Типу, чи в мене грошей не вистачило, чи... Яка логіка? Чотири ключ-карти ми знайшли. Супер. Класно. Він за мною прям біжить. <laughs> Слабак. Що по спортику те, братик? Не нас догнав. Ну, маразм, маразм. Де він там пішов вже?
Все, я на цьому завершую гру, тому що ну немає сенсу. Просто немає, і ти, ти його не бачиш, ти не розумієш, що тобі робити далі. Ти робиш якусь мінімальну дію, намагаєшся щось зробити, це ходить просто монетки жре. Там написано було, що за монетки можна щось купити. Де це можна купити? Незрозуміло, де це купляється і так далі. Я думаю, що розробник на неї просто працює і працює, і роботи йому там не початий край, тому бажаємо йому успіху в розвитку його гри. А на цьому все. Дякую за перегляд.